Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Але спочатку скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. А взимку улюблена розвага дітей – це ліпити сніговичків із снігу. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Це сніговичок. Діти, давайте сьогодні зробимо веселих сніговичків на аркуші. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Вчора бабу зі сніжку дружньо ми ліпили. Здоровенну, ось таку ми її зробили. Кулі сніжні ми катали, а тоді їх поскладали. Очі їй зробили, ніс, хтось іще мітлу приніс. Біля баби затанцюємо, ми ніколи не сумуємо. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного кольору, достатньо пів аркуша, ватні диски, два цілих для тулуба сніговичка і два диски меншого розміру для голови. Деталі для аплікації: носики, шапочки та шарфики для сніговичків, клей, пензлик, клейонка, серветка, чорний маркер та шматочок вати. Ліворуч на аркуші починаємо викладати сніговичка. Унизу кладемо цілий диск, це тулуб сніговичка. Зверху диск меншого розміру, це голова сніговичка. Кладемо носик морквинку, на голову одягаємо шапочку, а також шарфик. Праворуч робимо такого самого сніговичка. Так само поряд з нашим сніговичком робимо іншого сніговичка, щоб їм було веселіше. Це ми виклали без клею, а тепер ми починаємо по черзі змащувати всі детальки клеєм та приклеювати до аркуша. Беремо пензлик у праву ручку, правильно його тримаємо трьома пальчиками, вмочуємо у клей. І починаємо наносити клей на ватний диск.
Приклеїмо його і обов'язково притискаємо серветочкою. Так, змащуємо клеєм диск меншого розміру, голову сніговичка. Притискаємо серветкою. Цього разу у мене папір двосторонній кольоровий, тому я змащую клеєм також кольорову сторону. І обов'язково притискаю серветочкою, щоб забрати залишки клею. Змащуємо клеєм шарфик. Ліва ручка тримає детальку. Таким самим чином приклеїмо іншого сніговичка. Залишилося ще намалювати чорним маркером оченята та ротик. Діти, сніговички дуже полюбляють мороз і сніг, тому давайте зробимо снігові кучугури. Спочатку нарвемо вату на маленькі ось такі шматочки, ніби розпушимо її. Тепер змащуємо аркуш ось тут унизу і починаємо приклеювати шматочки вати. Робимо снігові кучугури.
Діти, ось такі гарні, веселі сніговички у нас вийшли. Якщо захочете, можна їм домалювати ще сніжинки. Працюйте, і у вас все вийде. Чекаю ваші роботи. До побачення, до зустрічі!